Ну а на Запоріжжі російська ракета поцілила у сільський цвинтар. Так звана високоточна зброя так званої Другої армії світу збилася з курсу і влучила посеред могилу. Це селі Омельник, це Пологівський район. Але при цьому вона розтрощила пам'ятники та інші сакральні речі. Фактично, це прифронтова зона на Токмацькому напрямку, тож подібний приліт уже, на жаль, не дивує.
Звичайне сільське кладовище – об'єкт, який знаходиться під особливою охороною міжнародного гуманітарного права. Об'єкт, на якому і поруч з яким немає жодного військового об'єкту, жодного військового. Міжнародне гуманітарне право дотримуються всі цивілізовані країни, мабуть, що окрім московитів. Дивіться, який новорічний подарунок у вигляді особливо точної московитської ракети прилетів на кладовище цього села. Пошкоджені могилки, порозкривала, побила пам'ятники.